Валентин, розкажіть, як вам турнір, в чому особливість такої організації пляжного регбі, в чому взагалі особливість пляжного регбі, наскільки воно видовищне, на вашу думку?
Ну, це дуже, дуже гарний пляжний спорт літній, тому ми його намагаємося пропагандувати, ну, розказувати про нього і давати можливість пограти нашим гравцям. Цей спорт завжди був близько моря, близько океану, де хлопці завжди любили грати регбі, не мали можливість піти на стадіон потренуватися, було дуже жарко, і вони йшли на пляж, щоб пограти разом в регбі. І того пішло на пляжне регбі. Тут є особливість цього регбі, що тут грає 5 на 5 і 5 хвилин тайм один. Дуже швидкий, дуже агресивний, дуже треба швидко реагувати. Тобто тут не можеш не задихатись, не змучитись і мусиш постійно бути в тонусі. Це дуже дякуємо Emily Resort за організацію можливості на цьому прекрасному полі. Дякуємо командам, які приїхали, дякуємо ЗСУ, які нас дозволили нам сьогодні грати. І хочемо сказати, що такий турнір дуже важливий для нас, і я думаю, що це не перший і не останній.
Розкажіть, який вже раз федерація проводить пляжне регбі, яка географія учасників цього року?
Завжди ми були турніри, коли до нас, коли ще не було Emily Resort, тут було Комсомольське озеро, ми тут грали кожен рік пляжне регбі і приїжджали, був один турнір, де до нас приїжджали із України, з Києва, з Польщі команди, такий офіційний. І ми тут змагалися. Зараз можливості не було через ковід, не було можливості через війну минулого року. І цього року дякуємо, що нам дали можливість зіграти тут. Зібрали команди з Хмельницька, Тернополя, Франківська і Києва. Юніори, діти і жінки приїхали.